Всім привіт! Сьогодні ми переходимо до вивчення теорії. Теорії основи тестування. Можливо, багато хто з вас запитає, для чого ж нам потрібна теорія? Відповідь проста і банальна водночас. На будь-якій співбесіді нас будуть питати теорію. Якщо ми не будемо знати якихось аспектів, це зробить про нас погану картинку і значно-значно зменшить наші шанси на закриття тої чи іншої вакансії. Також теорія дуже важлива, оскільки в сфері тестування дуже вагомою є сертифікація, так звана ISTQB, і левова частина якої займає саме теорія. А здавши дану сертифікацію, ви добавите дуже вагомі плюсики собі. Тобто ви будете мати на порядок більше шансів отримати ту чи іншу роботу над вашими прямими конкурентами, які, можливо, мають такий самий досвід, як ви, можливо, мають таку саму підготовку, але не маючи даної сертифікації. Якщо ж наведені мною попередні аргументи ще все вас не переконали, розглянемо аналогію з реального світу, світу автомобілів. Можливо, ви знаєте, як завести автомобіль, навіть знаєте, як рушити його з місця і зупинитись. Але не знаючи розмітки дорожньої, елементарних дорожніх знаків, пріоритету, хто кого пропускає, їздити ви не будете. Це буде небезпечно і недоцільно. Так само тут з теорією. Теорія важлива не лише ручному тестувальнику, але й автоматизатору, тому що лише зі знанням теорії і основних аспектів він буде розуміти, як побудована вся система тестування на тому чи іншому проєкті, як покращити процес, і взагалі він буде мати краще розуміння основи всього, що відбувається на проєкті, самого тестування. Що ж таке тестування програмного продукту або програми? Це як степінь перевірки якості програми, а також зменшення ризику невдачі в процесі його роботи. Зразу варто наголосити, що таке якість. Якість – це степінь відповідності якогось компоненту, системи чи процесу до пред'явлених вимог і очікувань юзерів або клієнтів, так званих кастомерів. Тобто, дивіться це, розглядайте просто. Якщо перед нами до продукту ставляться якісь вимоги, ми маємо перевірити, чи дійсно реалізовано так, як це заявлено. І також ми маємо перевіряти, щоб невдач, так званих failure, було якомога менше. Зараз і з наступних відео ви зрозумієте всю цю теорію більше, а зараз перейдемо до того, що, наприклад, уявімо ситуацію, якщо програма або програмний продукт робить щось не те, що від нього очікують.
Чим це нам загрожує? Це нам загрожує, як мінімум, втратами часу, грошей, бізнес-репутації. Тобто компанії не схочуть, наприклад, мати з вами справу, або ті самі юзери не схочуть купувати ваш продукт і використовувати його. В деяких галузях це може призвести навіть до якихось хвороб чи навіть смертельних випадків. Дуже важливими галузями, мабуть, є в цьому медицина, військова та космічна галузь. Також варто наголосити, що по типу виконання програми існує дві великі групи – це динамічне і статичне тестування. Що таке динамічне? Динамічне тестування – це тестування, яке підрозуміває під собою виконання самого коду. Тобто програма запускається і ви її реально тестуєте. Що таке статичне тестування? Ніякого виконання коду в даному випадку нам не потрібно. Наприклад, ми просто аналізуємо якісь специфікації, документи, вимоги. Також ми можемо аналізувати, якщо ми маємо відповідну технічну підготовку, так звані сорси, тобто код, який написаний програмістами. Нам не потрібно його ранити, ми просто його аналізуємо статично. Це варто запам'ятати. Далі, якщо ми говоримо про тестування, варто зазначити його типові цілі. Для чого ж ми тестуємо? Тут є кілька цілей. Для того, щоб запобігти дефектам. Адже ми розуміємо, чим раніше якась помилка буде виявлена, тим менші затрати, зокрема по грошах, понесе компанія. Тобто легше буде виправити, і клієнти не побачать. Також, само собою, тестуємо для знаходження цих проблем, тому що ми представляємо якість, ми повинні поставити клієнтам якийсь продукт відповідної якості. Якість, звичайно, визначається якимось розкладом, коли має продукт вийти на ринок, самою якістю, тобто і так далі. Що ми повинні переконатися? Дуже важливою ціллю є це переконатися, чи всі вимоги були виконані. Тобто, перед процесом розробки до продукту пред'являються вимоги. І ми повинні перевірити, що ці вимоги виконані. Так? Також, щоб виробити впевненість в рівні якості, яку ми забезпечуємо. Тут варто наголосити, що впевнитись також, що кінцеві якісь результати співпадають з бізнес і юзер вимогами. Що працює програмний продукт так, як від цього очікують так звані стейкхолдери або клієнти, які відіграють ключову роль в цьому продукті, і звичайні юзери. Також ми повинні запам'ятати, що чим більше ми так званих дефектів або failures ми знайдемо, чим більше команда їх пофіксить, тобто усуне перед випуском на ринок, тим більша і відповідна якість буде гарантована. Отже, Ми повинні запам'ятати, що тестування відіграє колосальну роль і тестується абсолютно все. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, поширюйте його, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Всім дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.